Як правильно чистити дітей? Автокрісло 2025. Будинок, сповнений турбот, як створити безпечний та розумний простір для себе та близьких. Стати батьком – це водночас найбільша радість і велика відповідальність. Раптом звичайний світ, де ви могли забути про безпеку, перетворюється на мінне поле потенційних небезпек. І це стосується не лише маленьких дітей. З розвитком технологій, з появою розумних пристроїв, що зростає рівень забруднення навколишнього середовища, турбота про безпеку та комфорт вдома стає все більш складним завданням. У цій статті я поділюся своїм досвідом і розповім про ключові аспекти створення безпечного та розумного дому, який захистить вас, вашу сім'ю та навіть ваші домашні тварини. Безпека, перш за все, захист від небезпек, які не видно для очей. Коли я вперше став матір'ю, я був шокований кількістю потенційних загроз, що оточують дитину. Розетки, лікарські засоби, домашні хімічні речовини, гострі куточки меблів, список можна продовжувати нескінченно. І, звичайно, не забувайте про зовнішні загрози, такі як пожежа чи проникнення в будинок. Дитяча безпека, почніть з очевидного, встановіть вилки на торгові точки, використовуйте спеціальні замки для шаф та коробки, де зберігаються небезпечні предмети. Переконайтесь, що меблі надійно закріплені на стінах, щоб уникнути травм при падінні. Використовуйте захисні накладки на гострі кути меблів. Пам'ятайте правило, не залишайте дитину на хвилину. Пожежна безпека, встановіть датчики диму на кожному поверсі будинку та регулярно перевіряйте їх продуктивність. Майте план евакуації у разі пожежі та регулярно працюйте з родиною. Не перевантажуйте електричні мережі та стежте за станом проводки. Безпека від проникнення, встановіть надійні замки на двері та вікна. Використовуйте сигнальну систему з датчиками відкриття руху та дверей вікна. Не відкривайте двері для незнайомців і будьте обережні з інформацією, яку ви публікуєте в соціальних мережах. Небезпека мікропластики – ця тема, про яку я дізнався нещодавно, змусила мене переглянути свої звички для чищення. Текстиль, килими, навіть пил містять мікропластики, що може негативно вплинути на здоров'я. Регулярне вологе очищення з використанням фільтрів високої якості допоможе зменшити кількість мікропластики в будинку. Розумний будинок більше, ніж просто гаджети, комфорт та безпека в одній пляшці. Smart House – це не лише модна тенденція, але й реальна можливість зробити життя більш комфортним та безпечним. Я скептично ставився до розумних пристроїв, поки не спробував їх у дії.
Розумні замки. Уявіть, що вам не потрібно шукати ключі, коли ви повертаєтесь додому з роботи. Замок розумного дозволяє відкрити двері за допомогою смартфона або голосової команди. Крім того, ви можете надати тимчасовий доступ до свого будинку друзям чи родичам, не передаючи ключ до них. Розумні камери відеоспостереження. Розумні камери дозволяють стежити за будинком. Коли ви не є, ви можете переглянути відео в режимі реального часу, отримувати сповіщення про трафік і навіть спілкуватися з відвідувачами через побудований динамік. Розумні датчики витоків води. Витік води може призвести до серйозних збитків та фінансових втрат. Розумний датчик витоку води миттєво розповість про проблему, навіть якщо ви у відпустці. Розумні системи освітлення. Розумні лампочки дозволяють регулювати яскравість та колір освітлення, створювати різні сценарії освітлення і навіть віддалено керувати освітленням. Це не тільки зручно, але й економить електроенергію. Розумні системи опалення та кондиціонування. Розумні термостати дозволяють регулювати температуру в будинку залежно від часу доби, погоди та вашого місцезнаходження. Це дозволяє заощадити енергію та створити в будинку зручну температуру. Догляд за домашніми тваринами, безпека та комфорт для чотирьох підгріваючих друзів. Якщо у вас є домашні тварини, безпека будинку ще важливіша. Маленькі тварини можуть випадково ковтати небезпечні предмети, плутатись у проводах або травмувати. Видаліть усі небезпечні предмети з досяжності домашніх тварин, ліки, домашні хімічні речовини, невеликі предмети, які можна проковтнути. Захистіть дроти та шнури, використовуйте спеціальні організатори для проводів або приховуйте їх у кабельних каналах. Забезпечити безпечне місце для сну та відпочинку, затишне ліжко, захищене від чернетки та прямих сонячних променів. Регулярно перевіряйте стан здоров'я домашніх тварин, з часом зв'язок з ветеринаром є ключем до довгого і щасливого життя вашого чотирьох змагань. Пил, мікропластики та чистота – невидимі загрози домашнього комфорту. Сучасні дослідження показують, що домашній пил містить набагато більше, ніж просто волосся та бруд. Мікропластики, частинки будівельних матеріалів, алергени – все це може негативно вплинути на здоров'я. Регулярно пилосося за допомогою фільтра HEPA. Фільтр HEPA затримує найменші частинки пилу та алергенів. Використовуйте вологе очищення, мокрого очищення допомагає видалити пил та мікропластики з поверхонь. Часто мити текстиль. Текстиль – одне з головних джерел мікропластики в будинку.
Проводити загальне прибирання щонайменше раз на рік. Загальне прибирання допоможе позбутися накопиченого бруду та пилу. Висновок: хаус, фортеця, створена доглядом та технологіями. Створення безпечного та розумного дому – це безперервний процес, який вимагає уваги та зусиль. Але результат того вартий: ви створюєте простір, де ви та ваші близькі відчуєте себе комфортно, захищеними та спокійними. Не бійтеся нових технологій, але важливо їх розумно використовувати, пам'ятаючи про головне, про здоров'я та добре, щоб ваша родина. І пам'ятайте, що будинок – це не просто місце, де ми живемо, це фортеця, створена доглядом і любов'ю.